Сини та доньки захисників після відпочинку в оздоровчому таборі повернулися до Дніпропетровщини. Серед них і малеча з громад, які потерпають від ворожих обстрілів. На пероні їх теплими обіймами зустрічали батьки. Понад 20 днів вони провели у мальовничому Закарпатті. 5 разів на тиждень діти навчалися, а у вільний час були екскурсії, походи, майстер-класи, концерти, спортивні змагання. Тож позитиву і приємних спогадів вистачить надовго. Дуже рада повернутися додому і побачити маму Настя.
І на екскурсіях були. Ходили на озеро Синевір, в колибу ходили.
А за мамою скучила?
Да.
Дуже рада повернутися.
Да.
Аби відволікти дітей від війни та страшних спогадів, у таборі з ними працював психолог.
Вони приїжджають замкнуті. Через декілька днів, як тільки вони прибувають до нашого табору, вони змінюються в кращу сторону. Вони можуть і посміхатися, і розважатися, співати, танцювати.
Заступниця начальника відділу департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської ОВА Оксана Каркач каже, попри складнощі, хотілося б відволікти від війни і оздоровити ще більше малечі, аби спогади про дитинство у них були все ж таки яскравими, а не сумними.
Будемо намагатися найбільше оздоровити діток Дніпропетровської області, так як до нас приїжджають дітки із тих територій, які зараз не підконтрольні Україні.
У таборі Закарпатської області діти з Дніпропетровщини відпочивали у дві зміни. Цьогорічний оздоровчий сезон вже добіг кінця. За цей час обласним коштом тут встигли оздоровити понад 170 хлопчиків та дівчаток.